Доброго дня, Владислав. Ти нещодавно з'явився у складі нашої футбольної Мункач футбольної академії. От скажи про історію свого потрапляння до М Ф А. Звідки ти дізнався про наш, про нашу футбольну академію і як потрапив?
Я грав в Ризі, в Латвії. Там теж все сподобалось, але тут набагато перспективніша команда, академія. Тут дуже цікава команда, інфраструктура, багато полів.
Зрозуміло. От, е, наскільки, от, що тебе більше всього переконало, тому що, знаєш, зараз в країні війна, і от е, що тебе спонукало залишити безпечну Латвію, перебратися в Україну і грати у Мункач футбольній академії?
Це Закарпаття, нема багато небезпеки, не літають ракети, тому я сюди перейшов.
Яку ціль ставиш перед собою в складі М Ф А, що хочеш досягти?
Ну, великі цілі хочу досягти багато, грати в професійний футбол, в Лізі чемпіонів. Багато цілів.
От, е, взагалі, як тобі умови, як тебе сприйняли твої нинішні колеги, гравці Мункач футбольної академії, як влився в колектив, як пройшла адаптація в М Ф А?
Дуже швидко, всі дуже добре прийняли. Я став, як будто грав дуже довго в академії.
Чи порекомендував би своїм друзям, знайомим, які займаються футболом, прийти і заграти в складі М Ф А?
Звісно, би порекомендував, тому я вже хотів комусь говорити, щоб сюди приїхали.
Дякую, бажаю тобі успіху, удачі, побільше забивати і стати професійним футболістом.